Вітаю! Мене звати Тетяна Козарчук, я психотерапевтиня та експертка з фінансового мислення. Сьогодні розповім вам про 5 страхів, які заважають вам заробляти більше. Якщо ви хочете позбутись їх раз та назавжди, вам варто додивитись це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та напишіть в коментарях, який страх сковує саме вас. Тож поїхали, і перший у списку. Страх нових дій. Для того, щоб заробляти більше, треба виконувати дії, відмінні від тих, що ви робите наразі. Тобто треба щось змінити в своєму житті. І як мінімум зрозуміти, що ви хочете робити та що ви можете дати іншим. Для прикладу, ви дівчина, що працює в IT. У вас непогана стабільна зарплата, проте робота вас давно не запалює. Серце прагне іншого, наприклад, хочеться опанувати професію психолога. Але ж це нова професія, нове навчання, багато часу, багато грошей. Страшно починати. Постійно думаєте, а раптом, раптом не вийде, не піде. І ось всі ці думки – це продукти страху новизни. І більше нічого. Ніякого відношення до реальності вони не мають. Бо наразі можна освоювати будь-яку професію, навіть не залишаючи поточну роботу. Наприклад, я навчалась на психотерапевта, паралельно працюючи в сфері HR. Цей страх дуже підступний, оскільки чим старше ви стаєте, тим важче наважитись на нове. І можна роками мріяти та переконувати себе, чому ні. А можна вже зараз знайти одне чому так і почати діяти. Бо в наших реаліях завтра може і не настати. Другий – це страх витрачати гроші. Знайома ситуація. Кожен похід до продуктового магазину чи до салону як катування. Вам здається, що гроші тануть прямісінько на очах, хоча чисто раціонально грошей цілком вистачає. І вам би порадіти, що купила, наприклад, смачної їжі чи зачіска фантастична, але ж ні. У вас тахікардія і в голові лише одна думка – а раптом до кінця місяця не вистачить. Цей страх сильно заважає щоденному життю і часто бере свій початок з сімейної системи, де батьки економили і рахували кожну копійку і відчували лише тривогу від витрат.
Що ж робити? В першу чергу потрібно асоціювати гроші із задоволенням та можливостями, а витрати з піклуванням про себе та інших. Спробуйте радіти кожній витраченій гривні. Якщо з цим страхом не працюєте, він, перше, вщент зіпсує вам життя, а то і, швидше за все, стосунки. Ну і друге, перейде у спадок вашим дітям, кому це потрібно. Страх номер 3. Страх втратити гроші. Цей страх може йти в зв'язці з попереднім і зупиняє від інвестицій, від вкладень, в тому числі в себе, в свій розвиток, в бізнес і в мрії. І тут важливо, перше, диверсифікувати ризики, тобто щось відкладати, щось проінвестувати, а щось виділяти на бажане. Друге, згадайте випадки, де ви втрачали гроші. Я думаю, що у кожного була хоча б одна така історія. Можливо, ви губили певну суму, чи вас обманювали, чи, наприклад, ви вклали в житло, а воно не добудувалось. Ви пережили цей момент, позаяк. Хай як важко вам не було. Так, ви втратили гроші, проте набули досвіду. Це не кінець світу. Гроші приходять та йдуть. А ви, ваші ідеї та компетенції залишаються з вами. Завжди можна спробувати ще раз. Переходимо до пункту номер 4. Страх брати відповідальність. Практично будь-яке підвищення в наймі – це додаткові обов'язки. І завжди відповідальність. Можливо, у вас з'являться підлеглі або додатковий проєкт. А в роботі на себе і поготів ви стаєте людиною, від якої залежить рішення та розвиток вашої справи. Для дорослих людей відповідальність – частина життя, просто буденність. Та подумайте про себе, чи готові ви витримувати більше напруги, проявляти ініціативу, наставляти та вчити інших, ділитись та служити людям. Чи, можливо, вам просто хочеться ходити на роботу і все? Як тільки ви будете готові брати відповідальність навіть за нове рішення, не обов'язково одразу за інших людей, ви вже йдете в розширення і можете претендувати на більшу винагороду.
Ну і наостанок завершує наш рейтинг король страхів – страх осуду або сором. Що скажуть люди? Цим соромом просякнуте все єство нашої нації. Що скажуть сусіди, родичі, бабка на лавці, тьотя Ліда та інші вкрай важливі люди у вашому житті. Будучи вже дорослими панами та панянками, ми й досі закуті в кайдани цього пекельного страху. Тому, шановні, пора повстати і кайдани порвати, бо діла не буде. Пропоную подумати кожному, хто дивиться мене. Хто є та сама людина у вашій голові, чий голос зупиняє вас від важливого кроку? Повірте, це конкретна людина. Може, ви хочете вести блог, та вас лякає критика свекрухи. Чи, може, хочеться поставити вищий гонорар за свої послуги, але як уявити розмову з постійним клієнтом Іваном, то одразу ця ідея відпадає. Завжди, завжди є конкретна людина, що поселилась у вашій свідомості і не дає вам рухатись. Точніше, ви сама чи сам обираєте зупинятись об цю фантазію. І, відповідно, тупцяєте на місці. Також ви думаєте, що все само розсосеться. Але нічого просто так не розсмоктується. Цей голос не треба долати. Хай він собі там грає. Треба просто повернутись тут і зараз, підготуватись до можливих наслідків та протестувати реальність. Бо цілком можливо, що свекруха про вас і не думає, а давній клієнт вже сам ніяковіє і очікує, коли ж ви наважитесь підняти ціну. Ми так хочемо бути хорошими для інших, що стаємо поганими для себе. Дуже прикро. Не дозволяйте чужим думкам, а тим більше вашим власним фантазіям визначати ваш успіх. Що ж з цими страхами робити? Запам'ятовуйте. Перше. Усвідомте їх. Що точно є? Який в мене є точно страх? Друге. Повідчувайте, чи є, окрім страху, ще й інші почуття, наприклад, азарт. Скільки цього азарту у відсотковому співвідношенні? Наприклад, страху 60%, а збудження 40%. Що тоді треба зробити, щоб докинути хоча б 11 балів на бік азарту?
Може попросити підтримки у близької людини, да, повір в мене. Чи піти в наставництво до сміливої експертки та навчитись у неї, тобто до мене. Третє. Дійте швидко. Спробуйте не думати довго, бо чим більше ви думаєте, тим більше шансів саме у страху. Робіть ривок на азарті. Сподіваюсь, я надихнула вас бути сміливішими та діяти попри страхи. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та поділіться, який з 5 страхів зупиняє вас від зростання в даний момент. Також підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм, а там ще більше порад з фінансового мислення та психології достатку.